Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо готуватися до новорічно-різдвяних свят і будемо готувати дуже швидке в приготуванні печиво в ось таких звиклих кольорах Нового року та Різдва. Це червоний та зелений. А це печиво ми всі дуже добре знаємо. Це тріскаюче печиво, але ми звикли його бачити шоколадним, а я пропоную приготувати його ось таких кольорах. А ось такі інгредієнти нам потрібні. Це цукор або цукрова пудра. Якщо ви берете цукор, то він повинен бути дрібний. Борошно, какао, молоко, яйця, масло, розпушувач та барвники червоний та зелений, а також лимонна або апельсинова цедра. Можна взяти і ту, і іншу. Для початку просіюємо борошно. Якщо ви використовуєте цукрову пудру, то раджу її також просіяти. Додаємо також туди і розпушувач для тіста. Та цукор. Все ретельно перемішуємо. До молока додаємо дрібку солі та вбиваємо яйце. Все також перемішуємо. До нашої сухої суміші додаємо молоко та з яйцем перемішане та масло. Масло має бути кімнатної температури. Все перемішуємо лопаткою спочатку, а потім вже перемішую руками. Потрібно дивитися обережно, не домішати тісто, бо ми маємо його ще домішувати з нашими добавками і барвниками. Розділяємо на дві частини. До одної ми додаємо зелений барвник. У мене сухі барвники, тому я розвела їх трішки водою. У мене водорозчинні. І все ретельно перемішую. Також ви можете використати барвник гелевий або використати при взбиванні молока з яйцем наш барвник.
Також повторюю те саме, що з зеленим, так і з червоним. А, на жаль, не встигла зняти, чомусь не записалося. Я додала замість цукатів просто какао та червоний вже барвник. Ми просіюємо цукрову пудру, обов'язково це робіть. У мене ось вона просто така грудочками, і воно буде дуже негарно виглядати на печиві. Потім беремо, формуємо невеличкі кульки зеленого та червоного. Вони мають бути невеликі. Я їх зробила, на жаль, трошки завеликі, і вони в мене вийшли чималі. Але можна зробити їх менше, можна і такими зробити. Формуємо так, як показано на відео, обсипаючи їх в цукровій пудрі. Випікаємо при 180 градусах близько 13 хвилин. Ось така краса в нас вийшла. Дуже по-святковому. Раджу приготувати. Всім дякую. Всім пока!